Електросамокати вже давно стали частиною місцевої інфраструктури. Вони швидкі, мобільні та зручні. Варто лише підключити його за допомогою мобільного телефона, і можна легко дістатися з однієї точки міста в іншу. Та попри сучасність цього транспортного засобу, він може нести і небезпеку. Якщо не дотримуватися правил дорожнього руху, може постраждати і водій, і пішоходи. Тому електросамокати – це не лише про комфорт, але й про відповідальність на дорозі. У Мукачеві електросамокати з'явилися декілька років тому і швидко завоювали популярність серед молоді та туристів.
Користуюсь доволі часто і так, звичайно, дотримуюсь правил руху.
А як пересуваєтеся по дорогам чи по тротуарам?
Ну, якщо переходжу дорогу, то ми злізаємо з самоката, ну, біля себе торчаємо самокат, штовхаємо, да. Ну, а переважно по тротуару, помаленьку. Ну, бо скатаюся з малим і стараюся не в'їжджати на проїзну частину.
Потрібно на переході злазити з самокату, дивитися, чи червоне світло, зелене чи жовте.
Ну, взагалі це комфортний спосіб пересування.
Ну, взагалі так, тому що це досить, досить швидко, але ну, я не знаю, це дуже травмонебезпечно.
На вулицях Мукачева представлені самокати товариства ТОВ «Джет Шерінг». Як бачимо, згідно інформації, оприлюдненій на платформі Опендатабот, ліцензія на здійснення такої діяльності наявна. Користуватися транспортом такого типу досить просто.
Спосіб використання електросамоката доволі простий. Потрібно просто відсканувати QR-код, який знаходиться тут, і ви зможете вже кататися на своєму електросамокаті. Іноді катаюсь. Потрібно не їздити більше 20 км на годину, перед пішохідним переходом зупинятися і переходити пішком і, ну, бути акуратним в людних місцях.
Електросамокат є повноцінним транспортним засобом, тому його водії повинні дотримуватися правил дорожнього руху. Згідно з оновленими ПДР, користуватися електросамокатом можуть особи від 14 років. Їздити слід виключно велодоріжками або правим краєм проїжджої частини дороги. На тротуарах лише у випадку, якщо це не створює перешкод пішоходам. Шолом не обов'язковий, але рекомендований. Заборонено перевозити пасажирів, використовувати самокат у стані алкогольного сп'яніння та рухатися зі швидкістю понад 20 км на годину.
По правій стороні, по обочині або по велодоріжці. У випадку, якщо розвиває швидкість більше 25 км на годину до 50 км на годину, тоді можуть керувати особи із 16 років. Рух на електросамокаті не передбачає руху двох. Тільки одна особа. Вони не призначені для перевезення пасажирів або вантажу.
Якщо ви користуєтеся самокатом, що може набирати швидкість до 50 км на годину, то для такого керування вже потрібне відповідне водійське посвідчення, пояснює адвокат.
По-простому мати права.
Якщо так, тому що видаються швидше до 14 по категоріях на транспортні засоби, на автомобіль, Б, С, Д, вони діють із 18 років. Але є категорія А, А1, які можуть діяти швидше і вони можуть видаватися з моменту видачі паспорта громадянина України.
Згідно закону, за недотримання правил дорожнього руху та керування електросамокатом без дозвільних документів чи у стані алкогольного сп'яніння передбачені штрафні санкції.
Тому за порушення правил комплектації, за порушення правил дорожнього руху, там, переїзди перехрестям, головною дорогою, не знаю, залізницею, будь-які правила дорожнього руху, а також керування в нетверезому стані, то тоді водіїв, скажімо так, електросамокатів також можуть притягнути до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Якщо у керуванні в нетверезому стані, там треба в першу чергу дивитися характеристики даного електросамоката, тому що може бути позбавлення права керування. Це вже мається на увазі, якщо цей електросамокат передбачає наявність прав керування.
Та попри чіткі вимоги пересування, мешканці Мукачева дедалі частіше скаржаться на небезпечну поведінку власників самокатів, особливо в центральній частині міста, де багато пішоходів та дітей.
Чесно, много загроз, тому що много людей, які типа катаються на самокатах, вони неповнолітні, вони не соображають, можуть їхати не по правилам, можуть збити людину, можуть самі вдаритися, упасти.
Кожний учасник дорожнього руху має дотримуватись якихось елементарних правил дорожнього руху, а не просто. Тобто, якщо ми вводимо самокати, електросамокати, велосипеди чи ще щось, це має бути обмеження або якісь регулювання. Пішохідний переход. Ми ж там переходимо, всі зупиняються, переходять, машини зупиняються. Так і тут має бути. Якщо мають бути велодоріжки, значить мають бути якісь доріжки для самокатів. Або ще для чогось, я не знаю. На щастя, їх не дуже багато, так що ми їх, якби, ну не знаю, чим вони можуть нести?
Я вважаю, що не всі дотримуються дорожніх правил, тому що навіть якщо взяти на набережній, то вони їдуть не на велосипедній доріжці. Ну, думаю, що ні. У нас не всі, на жаль, дотримуються правил.
Та де? Небезпечно. А чому? Я не знаю, ну я щось на них алергію маю, на ті самокати. Я як їх бачу, я дуже, дуже боюся щось. І за дітей, і за взагалі боюся. Так дивишся, та вроді нормально, або все одно щось воно мені небезпечно.
Найчастіші види ДТП в Україні, коли в дорожній пригоді винні саме власне водії самокатів, це наїзд на пішохода або ж пошкодження майна. Щонайменше 130 справ через ДТП за участю електросамокатів розглядалося в судах за останні 5 років, за даними пошуковика по судовому реєстру «Бабуся».
У випадку, якщо було здійснено порушення правил дорожнього руху, припустимо ДТП, То водій транспортного засобу саме цього електросамоката несе повну відповідальність, як і будь-який інший водій іншого транспортного засобу. Тобто його дії підлягають під кваліфікацію за притягнення до відповідальності за порушення правил дорожнього руху по ДТП і відшкодування матеріальної та моральної шкоди потерпілому. Якщо їдуть по парку на самокаті, то відповідальності, скажімо так, у матеріальному виді штрафу немає. Я вважаю, що якщо і рухаються по парках, тоді воно повинно бути також по обочині з правої сторони, для того, щоб не мішати руху пішоходам, особам, які гуляють.
Так, в Івано-Франківську вже з середини жовтня поточного року заборонено рух електросамокатів, електровелосипедів та іншого персонального електротранспорту в центральній частині міста. Це перше місто в Україні, яке запровадило таку заборону, що стало реакцією на численні випадки аварій, зокрема і наїзд на дитину. Обмеження діятимуть після встановлення відповідних дорожніх знаків, а для контролю за їх дотриманням будуть залучені патрульні.
Я рахую це правильно, тому що це є пішохідна зона. І дивитися, вони ж їдуть зазвичай хаосно, не можна сказати, що дотримуються якогось порядку. І дуже часто, і в нас в місті дуже часто попадається, коли їде на електросамокаті, і кричить, і падає, і сам травмується, і пішоходів травмує. Я рахую це правильно.
Безпека – це не лише про правила, це про свідоме ставлення до себе і оточуючих. Дотримуємося правил, щоб вулиці наших міст залишалися безпечними для всіх.